Луганські міліціонери ще й режисери. Для своїх колег з Беркуту відзняли кліп до Дня міліції. Протягом всього кліпу прослідковуються навіть кращі закони драматургії. Тут і щасливі діти, і зброя, і швидкі погоні. І все ж таки реальну картину не сховати навіть у пафосному кліпі. Вони пробіжать через старі коридори і старенький бобік, сядуть знову ж таки старенький джип і поїдуть на завдання, відчуваючи кожну ямку на вітчизняних дорогах. А якби це ж відео знімали в Голлівуді? На потужному мустанзі закордонні стражі порядку показують, що таке швидкість для них. Або, наприклад, поліція в Дубаї гордо проїхалася б на своєму, так, Ламборгіні. Наші міліціонери могли б теж записати свій кліп з новенькими автомобілями, які вже давно закупили для них, аж 1200 штук. Півроку тому ми робили сюжет про новітні міліцейські автомобілі, які мали б економити наші з вами гроші. Але чомусь досі гібридні машини насолоджуються сонечком на одному з режимних об'єктів. На ці автомобілі витратили понад 380 мільйонів гривень.
Ця закупка здійснюється за гроші Кіотського протоколу і по програмі, яка розроблялася в межах цього Кіотського протоколу.
Це мій оригінальний Prius, перший Prius, який я придбав.
Ось відомий актор Том Хенкс вихваляється своїм Prius. Джесіка Альба – одна із поціновувачів цієї машини. Майже весь Голлівуд насолоджується кермуванням закордонної залізної конячки. Це гібридне авто нового покоління. Воно екологічне, високоекономічне, маючи його, зірки показують, що вони не байдужі до навколишнього середовища. Але сьогодні українським міліціонерам доводиться ставати героями, мабуть, тільки комедійних роликів, а не голлівудських блокбастерів. Важко зітхаючи, доводиться залізати в старенькі «Жигулі».
Ех, мороз, мороз.
Режисери могли б зняти справжній документальний фільм про каторгу українських правоохоронців.
Зламалася машина!
Іскру шукає. Та все по приказу приказали їх.
За весь час простоювання «Тойот» для наших правоохоронців ми б могли зекономити кругленьку суму. Весь автопарк МВС в середньому витрачає 12-14 літрів пального на 100 кілометрів, а «Toyota» всього 4. Якби новенькі машини вже були на ходу, ми б економили близько 10 літрів пального. На 1200 машин це близько 100 тисяч гривень на 100 кілометрів. Невже українським міліціонерам не потрібний новий автопарк? Вирушаємо на автоекскурсію в перше ліпше село. Димерське Вишгородського РВГ МВС України в Київській області. Перша година.
Може, там?
На території помічаємо гараж, до нього навіть входу немає, перетягнутий аварійною стрічкою.
Про те, що тут колись були машини, свідчать ось ці колеса. Ну, в такому стані. Машини тут колись, можливо, і були.
Згодом ми все ж таки знаходимо дільничого, він на своїх двох.
На чому ви їздите?
Під'їдете, потім зараз наші роботники вийшли на відпрацювання.
Їдемо під столичне МВС. Тут під входом стоять переважно авто ЗАЗ, одна старенька «Лада», пара «Шкод», «Фольксвагени». Завітали і на Донеччину, автопарк тут побільше, але тут так само переважають автомобілі «Део» і «Лада». Ми помітили лише один новенький джип. У Львові чомусь взагалі брак машин, та й там особливо модних і економічних іномарок ми не помітили. Схоже, міліціонери ніяк не можуть зробити простого кроку для економії державних грошей. Але цьогоріч в державному бюджеті їм все одно виділено ще більше коштів, ніж зазвичай. І тому програма «Гроші» ставить таке просте запитання. Чому міліцейський транспорт простоює, коли міг би економити тисячі державних грошей?